В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Доброго дня! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. І я її радіоведучий Шиленко Святослав. Сьогодні я вам розкажу про Тадж Махал. Тадж Махал – це монумент, розташований за два кілометри від міста Агра, Індія, на березі річки Джамна, збудований імператор Шах Джахан Могалом як мавзолей для своєї перської дружини Мумтаз Махал в дівовицтві Аруманд Бану Бегум, також відомий як Мумтаз Ул-Замані, племінниці впливового царедворця при дворі індійського правителя. Будівництво зайняло двадцять два роки з тисяча шістсот тридцятого по тисяча шістсот п'ятдесят другий рік. Висота Тадж-Махалу з маківкою досягає сімдесяти чотирьох метрів. В його основі лежить квадратна платформа зі сторонами по дев'яносто метрів. По кутах мавзолею розташовані чотири мінарети. Стіни викладені з полірованим мармуром. Зовні в деяких місцях доповнені червоним пісковиком. У вікнах та арках ажурні решітки, склепчасті переходи розписані сурами із Корану арабськими літерами. Більшість дослідників вважають, що Тадж-Махал побудовано з матеріалів, які привозилися з усієї Індії і Азії. А на цьому все. Всім гарного дня та слава Україні!